У прикордонній смузі в межах Ужгородського району, який межує із Словаччиною та Угорщиною, запроваджено додаткові обмеження для посилення охорони державного кордону та контролю за дотриманням прикордонного режиму. Зокрема, нові заходи мають зменшити число порушень у прикордонній зоні, повідомляє прес-служба Західного регіонального управління Держприкордонслужби України на своїй сторінці у Фейсбук двадцять шостого червня. Що ж зміниться та що саме передувало застосуванню нових обмежень, дізнаємося наживо у речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук. З нами на прямому зв'язку. Олена, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю. Так, дійсно, у зв'язку зі збільшенням спроб незаконного перетину державного кордону, рішенням начальника дев'яносто четвертого Чопського прикордонного загону було введено додаткові тимчасові режимні обмеження. Вони діятимуть тимчасово, а саме до завершення дії режиму воєнного стану в Україні. Відповідно до обмежень, Відповідно до обмежень у темний час доби, перш за все, введено заборону перебування осіб, пересування, знаходження поза межами населених пунктів, які знаходяться безпосередньо біля прикордонної смуги, провадженням робіт поза межами населених пунктів, а також перебування і осіб та транспортних засобах, засобів на дорогах, які відсутні в офіційному реєстрі та ведуть до державного кордону. При цьому обмеження не стосується автошляхів, які забезпечують пересування між населеними пунктами та до пунктів пропуску через державний кордон. Тобто такими автошляхами особи можуть пересуватися цілодобово без обмежень.
А розкажіть детальніше про самі обмеження.
Також не дозволятиме
Які саме обмеження будуть?
у темний час доби з двадцять другої години до п'ятої ранку не дозволяється знаходження осіб та транспортних засобів поза межами населених пунктів біля прикордонної смуги. Тобто, якщо особа знаходиться у населеному пункті і має намір виходити в бік кордону, то у нічний час це забороняється. У денний час перебування осіб у прикордонній смузі дозволяється за наявності документа, який посвідчує особу, та наявності відповідного дозволу Державної прикордонної служби України.
Тобто тут незалежно від мети перебування особи поза населеним пунктом, поза трасою, це, можливо, збір грибів, ягід, тобто це все не враховується, обмеження діють абсолютно на всіх.
А, так, абсолютно на всіх, але ж мається на увазі темний час доби, тобто збір ягід, грибів тощо буде явно недоцільно у цей час. І ем, мається на увазі, що заборона щодо пересування транспортних засобів автошляхами, які не є у державному офіційному реєстрі, це такі мілкі дороги, які ведуть саме до кордону. Тобто у переважній більшості випадків особи, які будуть пересуватися ними, тим більше у нічний час доби, це ті особи, які найімовірніше мають на меті незаконно перетнути державний кордон.
Ну, я ще глядачам додам, що від зона відповідальності Чопського прикордонного загону, тобто відрізок кордону, про який йдеться, це частина угорського, так, і словацька, кордон зі Словаччиною, тобто межі Ужгородського району з країнами Європейського Союзу.
Так, звісно, і плюс ще невелика ділянка у нас є українсько-польського кордону також.
А як щодо тих ділянок, де безпосередньо знаходиться населений пункт поряд з кордоном?
Перебування у населених пунктах, звісно, дозволене, лише у нічний час не буде дозволятися пересування е, поза межами, лише якщо ця дорога веде е, від одного населеного пункту до іншого, то звісно, що пересування буде дозволятися. При зупинці таких осіб прикордонними нарядами особа зможе пояснити, що вона прямує, наприклад, з пункту А у пункт Б, які є населеними пунктами.
До речі, ви ще трохи згадали про дозволи від прикордонної служби на перебування у прикордонній зоні. З приводу того, наскільки активно місцеві користуються і звертаються з проханням дозволити і, власне, мати такий дозвіл. Чи маєте, можливо, статистику, скільки таких людей звернулося, чи активно звертаються люди?
Так, звісно, звертаються дуже активно як фізичні, так і юридичні особи. Станом на сьогодні ми видали вже понад сімнадцять, понад сім тисяч дозволів і отримали сімнадцять тисяч звернень за отриманням такого дозволу. У зв'язку з дуже великою кількістю надходження дозволів, а, скажімо так, коли такі дозволи, звернення на дозволи подають юридичні особи, то це можуть бути організації, установи, які мають аж до двох тисяч працівників. Терміни на видачу дозволів збільшуються і у зв'язку з цим надходить багато скарг і звернень щодо побоювання осіб, що вони будуть притягнуті до відповідальності за знаходження у прикордонній смузі без дозволу. При цьому наголошуємо, що ми не притягаємо до відповідальності осіб, які подали звернення за дозволом і ще наразі його не отримали.
А скільки загалом було порушників, скільки ви зафіксували, які без дозволу порушували ці режими?
Наразі ми можемо фіксувати десь до двохсот правопорушників, але здебільшого це ті особи, які перебувають у прикордонні і притягнуті до відповідальності за перебування у прикордонні саме з метою подальшого незаконного перетину кордону. Тобто ми зараз не надаємо ні статусу порушника особі, яка, наприклад, збирала ягоди, гриби чи дикороси, але ще не має відповідного дозволу. Є абсолютно неважка можливість перевірити, чи особа подавала документи, чи не подавала. І у зв'язку з тим, що ми, ми саме та сторона, яка ще не видала такий документ, ми не можемо притягати їх до відповідальності.
Зрозуміло. Пані Олено, дякуємо вам дуже, що доєднались до нашого ефіру.
Дуже вам дякуємо.
Олена Трачук, речниця Чопського прикордонного загону, була з нами на прямому зв'язку.